Всім доброго дня! Зустріли 6 електрокарів з Норвегії. Це у нас Hyundai Kona, Hyundai Ioniq, Volkswagen e-Golf, батарея 36 кВт годин, Kia e-Soul 30 батарея, Volkswagen e-Golf батарея 24 кВт години та в нас Kia Soul батарея 30 кВт годин. Всі електромобілі знаходяться в місті Володимирі, автомобілі на максимальних комплектаціях, ось в такому стані. Все збережене, нічого не пошкоджено. Деякі електромобілі в нас під замовлення, деякі є на продажі. Так, коротенько, Kia e-Soul батарея 30 кВт годин є в нас в продажі. Це максимальна комплектація, парктроніки по кругу, камера заднього огляду. Ось так виглядає, шкіряні сидіння, обдуви сидінь присутні, все збережене, нічого не пошкоджене. Позаду ось так виглядає, чистенький салон. Провести хімчистку можна виставляти в продаж. Наступний електромобіль — це у нас Volkswagen e-Golf в максимальній комплектації. Електромобіль був викуплений нашою компанією, його вже забронювали в нашому Telegram-каналі. Також максимальна комплектація, шкіряні сидіння, безключовий доступ, камера заднього огляду, партроніки по кругу, перепрошую. Третій автомобіль — це в нас Kia e-Soul, також в максимальній комплектації. Авто придбали на продаж, але його вже забронювали в нашому Telegram-каналі. Ось так виглядає позаду. Зробити хімчистку, безключовий доступ, камера заднього огляду, партроніки по кругу. Все збережене, нічого не пошкоджене, підігріви, обдуви, все наявне в даному електромобілі. Такий гарний сірий колір. Четвертий електромобіль — це Volkswagen e-Golf в максимальній комплектації, партроніки по кругу, датчики сліпих зон, тримання полоси, камера заднього огляду, максимальна лінзована матрична оптика, омивачі фар, безключовий доступ. Ось так автомобіль виглядає всередині, все збережене. Автомобіль ми придбали під замовлення, пробіг 151 тисяча, але на хвилиночку вартість його в Україні вже під ключ 13 500 доларів. Позаду ось так виглядає, також все збережене, нічого не пошкоджене. Багажний відділ бачимо, також все збережене, полочку ми поставимо на місце. Так, п'ятий автомобіль — це в нас Hyundai Ioniq в максимальній комплектації, гарний чорний колір, підігріви задніх передніх сидінь присутні. Автомобіль є в нас в продажі, безключовий доступ, датчики сліпих зон, тримання полоси, регулювання електричне, також пам'ять сидінь, система Infiniti. Пробіг автомобіля 120 тисяч кілометрів. Підігріви, обдуви, все наявне в даному автомобілі. Два зарядних пристрої, а також другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Так, шостий електромобіль — це в нас Hyundai Kona в максимальній комплектації. Автомобіль був викуплений нашою компанією, але його вже забронювали в Telegram-каналі. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, тримання полоси, підігріви, круїз, адаптивний круїз, пробіг 104 тисячі. Все наявне. Позаду ось так виглядає. Також все збережене, нічого не пошкоджене. Доволі місткий багажник, це якби кросовер вже рахується. Також є другий комплект гуми, також два зарядні пристрої в даному електромобілі. Дані авто скоро будемо виставляти в продаж, а також передавати майбутнім власникам. Якщо у вас є запитання стосовно електромобілів, пишіть нам в коментарі на більш детальну інформацію. Контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео. До наступних зустрічей, всім мирного неба!